Зробимо відеоогляд чобіт заброди вайдерси. Ось так вони виглядають. Леміго Водері 986. Ось так виглядає коробочка сама. З цієї сторони є етикеточка 986 Водері. Фірма Леміго, Польща. Значить, ось так вони виглядають. Низ ПВХ, тобто резина. Верх іде нейлон з отакою от пропіткою водовідталкуючою. По бокам є ось такі утяжки. От вони утягуються. І ось тут по бокам є от такі от на ремінь укріплення з одної та з іншої сторони. На колінові, ви бачите, є ще одна така нашивка. Це посилення, усилення в тому місці, де воно, як сказати, має великий степінь зносу. Ось так вони виглядають. При моєму рості 1,71 м ось так вони виглядають. Рекомендується купувати на розмір більше, чим ви носите просте цивільне взуття. Стілечки всередині ніякої немає. Колір зелений, такий темнувато-зелений. Висота від низу до самої вищої точки, ось тут збоку, по наружному шву, 95 см. Всім дякую за увагу. Гарного